Теж це, не, е, це державна.
Де ви це?
двісті тисяч. Що?
Просимо за рішення прийняти проект.
Про внесення змін до рішення про затвердження програми підтримки заходів територіальної оборони на території Затишнянської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Ну, там і воїнським частям, де там багато буде потім.
Там буде багато воїнських частей, які зверталися, і ми їм будемо надавати. Що?
Надає.
Ну, саме програма. Про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Затишнянської сільської ради двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Ми доповнили комплексну програму матеріальними допомогами, це на поховання членам сімей цивільних на дванадцять осіб і на пошкоджене майно сто двадцять тисяч, ми цю
Майно.
Проект рішення
програму надалі буде.
Це рішення, так.
просимо за рішення.
Про внесення змін до програми підтримки ветеранів війни, захисників та захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників, захисників та захисниць України на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Також доповнили матеріальну допомогу на лікування особам з інвалідністю внаслідок війни.
У нас чотири людини на території громади, це по двадцять п'ять тисяч, що ми їм можемо давати кожен рік. Ну, це непосередньо, які отримали інвалідність на, на лікування, там, на, на це все.
Так, так, розглядали. Розглядали, просимо за рішення.
Є. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Божедарівський центр первинної медико-санітарної допомоги Божедарівської селищної ради, що надає первинну медичну допомогу населенню Затишнянської, Затишнянської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Це п'ятдесят, п'ятдесят тисяч даємо на памперси, у нас є людина, да?
От я Томасевич Любов Анатоліївна, так, інвалід першої групи на памперси
Да, на території, ну, там на памперси і на ліки виділяємо.
тримачі.
Проект рішення за
Про внесення змін до рішення сільської ради двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Затишнянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Внесення змін до рішення бюджету.
Так, внесення змін до рішення. Ну, по-перше, це за рахунок перевиконання мільйон шістсот дев'яносто п'ять.
Ну, це по цифрах ми тоді розберемося. Проект рішення це
Ну, п'ятдесят екстрена,
Да, розгляд,
рішення.
Божедаровка,
Ну, це вже ми
да.
да.
потім, коли будемо виділяти. Ми програми, да, воно ще все все буде звучати.
Просимо проект рішення прийняти. Депутати, шановні, руки, піднімайте вище, бо кожен зайнятий, я
Про затвердження порядку
Ну і там ще був
дивлюся своє.
використання.
лист освіти на, на переноси там у них. Ну, перевик... ну, переноси там со статті на статті, з кода на кода, їхні кошти вони їх переносять.
Ну, це все
Вони
Да, да, да.
надо, ну.
переносять для того, щоб придбати у відділи там меблі, закупити стільці, закупити то, що були заробітна плата, наприклад, начальника відділу освіти була зекономлена, так як вона не оплачувалася.
Да, да.
Тепер вони просто ці кошти перенесуть, щоб їх можна було
Використати.
По Гуляйпольському клубу там теж техогляд, оце
використати на е, придбання там стула,
Угу.
вони все переносять.
стільців. От, таке.
Все. Про затвердження порядку використання субвенцій з бюджету Затишнянської сільської територіальної громади до районного бюджету Кам'янського району на двадцять п'ятий рік. Вирішили.
Комісії є.
Ну, під кожну програму треба ще й порядок використання, щоб вони там, якщо не використають, в кінці года вони нам повертають.
Угу. Да.
Там два гривні, дві гривні, три гривні.
Розглядали? Є.
Да.
Про затвердження порядку використання в двадцять п'ятому році іншої субвенції до обласного бюджету Дніпропетровської області на, та, на надання фінансової допомоги для К П обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Дніпропетровської обласної ради до Кам'янської станції екстреної медичної допомоги спеціальних підрозділів станції Кам'янське П П Б в селі Гуляйполе. Е, Теж це порядок. п'ятдесят тисяч. Е, По передачі міжбюджетних трансфертів у двадцять п'ятому році. Передати кошти з бюджету Затишнянської сільської територіальної громади у вигляді інших субвенцій державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку району двадцять п'ять у сумі, ну тут зараз, у сумі сімсот шістдесят п'ять тисяч гривень, військовій частині тридцять п'ятдесят чотири.
Вона Д С Н С.
Дивіться, до нас звертались дуже багато частин, хтось двісті писав, хтось триста, хтось п'ятсот, хтось сто. Ми нікому не відмовляємо, просто було розділено, кожна частина отримає, ну, якщо просили триста, ми там даємо сто п'ятдесят, просили двісті, даємо сто, просили сто п'ятдесят, даємо сімдесят, ну, даємо так ось. І так, військова частина тридцять п'ятдесят чотири, сімдесят тисяч гривень, військова частина Т нуль дев'ять двадцять, двісті тисяч гривень, управління Державної казначейської служби двадцять тисяч гривень, це із сімсот шістдесят п'ять, щоб ви чули, да. ГУ Д С Н С України Дніпропетровської області двісті тисяч гривень ми даємо, військова частина двадцять один двадцять, сто тисяч гривень, військова частина тридцять дванадцять, сімдесят п'ять тисяч гривень, військова частина А п'ятдесят сорок дев'ять, сто тисяч гривень. Це такі суми. Божедарівська селищна рада п'ятдесят тисяч гривень, обласному бюджету Дніпропетровського для комунального п'ятдесят тисяч гривень, получається скора помощь, а це сімсот шістдесят п'ять тисяч іде. Всім це зрозуміло?
М, Да.
Розглядали? Проект рішення є. Про затвердження рішення виконавчого комітету сільської ради про прийняття міжсесійний період про внесення змін до дохідної та видаткової частини бюджету Затишнянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий на двадцять п'ятий рік в частині міжбюджетних трансфертів. Затвердити рішення виконавчого комітету. Це ми.
Це в прошлому була трансфер знайшов п'ятсот вісімдесят тисяч на, на генератори придбання, це Малософіївка і Преображенка. І ми в міжсесійний пері- період виконкомом провели, так? Да.
Да, да, п'ятсот вісімдесят.
Да, і зайшла їм освітня субвенція, нам треба було теж посадити на зарплату. Ми не могли ждати сесії, тому що держава кинула прямо на рахунок суму.
Угу. три мільйона дев'ятсот п'ятдесят один триста тисяч гривень.
Да, це до кінця року. Ну, ця сума дуже мала для наших потреб.
Так оце за ці генератори, а де вони?
Та на Преображенку, на рахунку Преображенка і Малософіївка.
На рахунку, на рахунку. Тепер вони,
Ну так, так, вони тільки лежать на рахунку.
ну вони ж будуть зараз
Тільки гроші положили.
Так, тільки
Та ми їх положили,
його.
положили, да?
вони прийшли сім днів назад.
Ну так.
Все.
Про безоплатне прийняття в комунальну власність Затишнянської сільської територіальної громади в якості гуманітарної допомоги основних засобів та інші необоротні активи, отримані від Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської О Д А та передачі у користування відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я Затишнянської сільської ради.
Екофло нам подарили.
Кого?
Екофло.
Екофло.
Це ж павербанк великий такий.
Нічого себе, так вже вас можна телефон заряджати.
Прийняли. Да. Про безоплатне прийняття майна до комунальної власності Затишнянської сільської територіальної громади. Це ми приймаємо що? Да. Це у нас масляний обігрівач є, да? Кількості один сто шістнадцять тисяч. І тентова, так, тентова піч сім тисяч. А де вони? А де вони?
Це ж, як буде прийнято рішення, тоді оце ж обласна рада сказала, це є рішення сесії обласної ради.
Приймаємо? Матеріальної допомоги громадянам. Я не буду розказати болячки, ну, щоб ви розуміли, якщо п'ять тисяч гривень, то це, ви знаєте, це або онко, або операція, да, і так далі.
Ну, ми ж детально да. Онко, Або операція.
Хлонь Лідії Михайлівні п'ять тисяч гривень, Пайс Любов Іванівна три тисячі гривень. Два. Надати одноразову матеріальну допомогу дітям з інвалідністю, особам з інвалідністю дитинства. Титаренко Шевченко Катерині Віталіївні п'ять тисяч гривень. Три. Надати одноразову матеріальну допомогу на поховання членам сімей цивільних громадян загиблих, померлих внаслідок військової агресії Російської Федерації. Поступило у нас дванадцять заяв, даємо по п'ятнадцять тисяч гривень. Фамілія зачитувати надо, не надо?
От, так.
Не знаю. Надати матеріальну допомогу за пошкодження зруйноване майно внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Е, Тоже у нас є скільки двадцять шість, тридцять сім заяв.
тридцять сім.
Е, матеріальна допомога на пошкоджене майно від Затишнянської сільської ради. Комісія засідала фінансово, плюс були представники Старостинського округу, староста була, були ще депутати із інших комісій, Гуляйпольські присутствували і розділили допомогу згідно пошкодженого майна. Так же ж було? Вроде би все було по-чесному зроблено, фотографії все прикріплено, заяви є. Сума в нас,
Ну, сума там від, від трьох, да, до десяти.
Від двадцяти до трьох, так.
загальна сума матеріальної допомоги п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень складає.
Це на лікування, на все.
І лікування
На пошкоджене
Ні, ні, це,
все, да.
триста двадцять сім, е, на пошкоджене майно триста двадцять сім, загиблим сто вісім, да, сто вісімдесят і
На поховання сто вісімдесят, да. І на лікування, да.
остальне там сімнадцять, я точно не пам'ятаю, ті, що то там чотири особи.
Да. Ну, обща, обща сума п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень.
Проект рішення просимо за рішення.
Про надання одноразової матеріальної допомоги ветеранам війни, захисникам та захисницям України, членам їх сімей та членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України. Надати одноразову матеріальну допомогу сім'ям військовослужбовців Бондаренко Галині Михайлівні як дружині дві тисячі гривень, лікарю Андрію Васильовичу дві тисячі гривень. Два. Надати одноразову матеріальну допомогу на лікування особам з інвалідністю внаслідок війни Кубенко Євгенію Олександровичу двадцять п'ять. Надати одноразову матеріальну допомогу на поховання членам сімей військовослужбовців загиблих Білокон Світлані Сергіївні десять тисяч гривень. Хто це у нас таке?
це українське, це
А то, що похорон було в
А, все.
українське.
Ну вони в нас прописані, не
Українському, це що недавно за
Да, прописані, прописано, да, да.
проживають, але з заявою звернулися. Комісія в курсі, все, да? Питань нема, дає, ну, військовослужбовець, якби і, і наші.
Да.
Загальна сума матеріальної допомоги тридцять дев'ять тисяч гривень.
Проект рішення просимо за рішення.
Про внесення змін до положення служби у справах дітей Затишнянської сільської ради в новій редакції.
У зв'язку з перенесенням функцій встановлення до повноважень служби сільської ради, треба внести зміни в положення.
Комісія розглядала?
Так, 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 вони розглядали, ну, два чоловіка комісії залишилося.
Ніхто не виносив.
О, Максимовна і
Розглядали, проект рішення рішення.
Про припинення юридичної особи комунального закладу Преображенської гімназії Затишнянської сільської ради Дніпропетровської області шляхом приєднання до Затишнянського ліцею Затишнянської сільської ради Дніпропетровської області. Комісія розглядала?
Гуляйпільського нічого.
Ні, Преображенської. Не спішіть жити, Валентина. Да?
А, це я вона наступна.
Я не знаю.
Комісія розглядала, там були питання по датах, по строках.
Що комісія каже?
Да, ну ми скоригували.
Ну нічого там не вийде, да.
Да, нічого не вийде, треба йти е, чітко по букві закону. От як передбачає закон, і не на годину раніше. То давайте зробимо.
Ну це питання реєстратора, то що да.
Да, вони жорсткі в цьому плані, і ми будемо,
Я не поняла, що це не переєднуємо Преображенку до Затишшя?
да, робимо.
І Старостинський округ закриваємо, буду керувати там я на.
Філіал. Школа, школа. Філіал.
Довольний сидить.
Понятно?
Довольний.
Пост на комунхоз переводимо.
В зв'язку з реорганізацією дві школи наші, да, випадають
Це по школі, да. Що комісія? Давайте, що комісія рішила?
Комісія розглядала проект рішення про наступне прийняти.
Є. Наступне, Малософіївська гімназія, питання те саме, тільки до
Так само
до
Гуляйполя.
розглядали проект рішення прийняти рішення.
Гуляйпольського ліцея.
Є. Про, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та е, і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, школа Віктора Миколайовича.
Звернувся громадянин Школа Віктор Миколайович затвердити технічну Микола- е, документацію, яка знаходиться за адресою село Гуляйполе, вулиця Набережна, один, площею нуль сімнадцять двадцять вісім, затвердити технічну
Земельна комісія розглядала?
Да, розглядали, просимо
Це його дом.
Є.
проект рішення за рішення.
Да.
Про затвердження проекту землеустрою щодо...
тридцять метрів.
Що що? Річка?
Це я звик.
Причому річка? Ну, річка ви ж не цей, не, не геодезіст, правильно? Правильно. Ну. Є закони, які наміряють, якщо річка, питань немає. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення.
Об'єднана земельна ділянка площею три гектара, два гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Ну і один гектар.
Один гектар на даний момент для
Сінокосіння.
ні-ні-ні, для землі, земельні ділянки запасу, які не надані у власність або користування.